Вітаю, шановні підписники та гості каналу. Що нас чекає в найближчий тиждень з 10 по 16 липня? З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Розберемо кожен день детально. Цього тижня ви можете переглядати, коригувати та допрацьовувати все по тих сферах, які висвітив вам повний місяць 3 числа. Відео для кожного знаку зодіаку вже в моєму каналі, можете переходити, силочку я залишу в коментарі. А всі, хто питає про індивідуальні розбори натальних карт та прогнози, прямо зараз мій інстаграм, можете писати мені в Дірект для детальної інформації. Так, розглянемо 10 липня. Це понеділок, день активний, місяць в Овні. Тож ми внутрішньо навіть націлені на боротьбу, на ініціативу, на активний прояв себе. Буде 22 місячна доба, енергія дня спонукає до передачі інформації та досвіду. Символ дня книга, тож можете із задоволенням накопичувати потрібні вам знання. Можуть з'явитися нові креативні ідеї для вирішення поставлених задач. Місяць буде в гармонійному аспекті і до Венери, і до Марсу. Місяць – наш внутрішній стан, наші емоції, а Венера відповідає за гроші, за взаємозв'язки. Марс – це планета дії. Тож це ще один сприятливий аспект для того, щоб почати тиждень активно. Хороший день для виступів та знайомств. Можуть бути важливі покупки, зустрічі, а також надходження грошей. В цей період Сонце, яке відповідає за наше я, за енергію, буде в гармонійному аспекті із Ураном, планетою несподіванок, астрології, а також всього новітнього, новітніх технологій, інновацій, креативу. Саме в цей період ви можете не просто закрити всі свої задачі, а проявити неординарність. Це також може бути допомога друзів або ж однодумців. Оригінальний підхід до справ. На небі формується фігура, яка називається творчий трикутник між Плутоном, Нептуном і Меркурієм. Наша задача буде полягати в тому, що оскільки Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, Плутон – велика відповідальність і трансформація, а Нептун – це наші мрії, ідеї, це і милосердя, це і творчий порив, і психологія. Тож ми можемо отримати інсайти, нові ідеї, з'являться творчі думки. Пропрацювати можна, проявивши велику відповідальність за свої думки та дії. 11 липня місяць переходить в знак Тельця. Тут він у своїй екзальтації, тобто почуває себе дуже добре, дарує відчуття комфорту і затишку. Будуть бажання накопичувати матеріальні блага. Оскільки Тельцем управляє Венера, то ми можемо щось придбати те, що подобається нам, для того, щоб ми відчували свій комфорт. Де 23 місячна доба. В цей же день планета активності і ініціативи Марс переходить в знак Діви і стає більш педантичним, уважним до деталей. І саме зараз він буде допомагати вам складати плани на тиждень. В цьому ж буде допомагати іще гармонійний аспект між місяцем та Сатурном, який буде вимагати відповідальності, слідкування за часом і якраз час планувати тиждень. А Меркурій переходить в знак Лева, тобто всі наші думки будуть націлені на те, щоб ми проявляли себе велично і щедрістю. Це хороший період для виступів, зустрічі з відомими людьми, купівлі предметів розкоші та оформлення потрібних вам документів. 12 липня місяць ще буде в знаці Телець і буде 24 доба. В цю добу закладали важливі справи. Символ дня – скеля. В стародавньому Єгипті в цей період закладали піраміди. Ви також можете покласти фундамент важливим справам для себе. Ще буде сприяти ряд аспектів втіленні ваших мрій, адже місяць буде в з'єднанні із Ураном, і це буде зв'язок, який вказує нам на якісь різкі зміни і несподіванки. Можливі також зустрічі з однодумцями, а місяць ще буде в з'єднанні із Юпітером, планетою розширення, планетою успіху, щастя. Тож ви можете скористатися цим аспектом для того, щоб втілити свої найзаповітніші мрії, для того, щоб підвищити свій авторитет в соціумі. Це може бути зустріч із впливовою людиною або її допомога, бажання матеріального задоволення, можливо, і переїдання, то слідкуйте за цим, або просто може бути бажання робити запаси, поки місяць в Тельці, можуть бути запаси в вигляді консервування або ж всього потрібного для того, щоб зробити свою оселю більш затишною. Трошки пізніше, ввечері, сонце буде в секстилі із місяцем і з Ураном, тому ми на і підсвідомому, і на свідомому рівні будемо націлені на те, щоб наші бажання здійснювалися найкращим чином за допомогою астрології або ж інноваційних технологій. 13 липня місяць буде в знаці Близнюки. Це хороший період для того, щоб ми отримували нові знання, було багато спілкування, нам захочеться зустрічі із друзями, або ж навчання чомусь, або ж проходження курсів. Це 25-та місячна доба, символом якої є черепаха. В цей період варто прислухатися до свого внутрішнього голосу. Це час легкого спілкування, поїздок недалеких, зустрічі і важливої інформації. Майте на увазі, що з 9:13 до 10:26 за київським часом місяць без курсу. Не бажано в цей період розпочинати нові справи, які ви не планували, адже справи можуть піти не так. Марс – планета, яка символізує рух, активність, буде в напруженому аспекті із Сатурном, який обмежує. Отож, в цей період будьте уважними на дорогах або не хвилюйтеся, якщо на певний час справа, яку ви розпочали, ніби буде в глухому куті. Аспект пройде і ви знову зможете надалі реалізовувати свої плани.
Місяць буде в напруженому аспекті до Марсу. Це аспект, який може викликати якісь занепокоєння, імпульсивні дії, або ж дії будуть під впливом емоцій. В цей період можливі сварки. Для того, щоб пропрацювати цей аспект, можете займатися спортом або просто зробити зарядку. А отриманню важливої для вас цікавої інформації буде ще сприяти аспект секстиль між місяцем та Меркурієм. 14 липня буде 26-та місячна доба. В цей період Сонце буде в гармонійному аспекті до Урану, а також до Нептуну. Це хороший день для креативу і для того, щоб звертатися до астрологів, до астропсихологів. Хороший період для перегляду фільмів, для фотосесій, для відеозйомок, взагалі для прояву творчості. Краще це записувати все в ідеях, адже символ дня болото, і справи можуть піти важкувато, тим більше, що спадаючий місяць. Якщо ви хочете отримати якийсь швидкий результат, то це можуть бути короткострокові угоди. 15 липня ще буде перебувати місяць в знаці Близнюки, а вже ввечері 20:14 буде в знаці Рак. Цей період можлива зміна емоцій, ми будемо більш вразливі, емпатичні, можливо потягнути на сльози, проте ви можете також компенсувати це за рахунок того, що звернетеся до коріння, до традицій роду, можна переглядати фотографії або ж спілкуватися в родинному колі. Це 27-ма місячна доба, символом якої є тризуб. День вдалий для інтелектуальної праці та творчості. Хороший період для отримання таємних знань. Оскільки це день Нептуна, а місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Нептуну, то це період перевірки на віру. Будьте уважні із водою, чи то для пиття, чи то, в принципі, поблизу водоймищ. Також газами, можлива різка небезпека із повітря. Також будьте обережні із їжею та дозуванням медикаментів, кому потрібно. І краще не вживати в цей період алкоголь. 16 липня настає 28-ма місячна доба, символом якої є лотос, день відновлення миру та рівноваги, для виходу з конфліктів. Це період перед новим місяцем, енергії замало, можлива дратівливість. А ви пам'ятайте про те, що всю свою енергію ви маєте направити на тих людей, кого любите, адже місяць буде в знаці Рак, який пов'язаний із турботою, із сім'єю, із родиною, з батьківщиною, із всім тим, що нам дорого, із власною домівкою.
Допомагати місяцю буде Юпітер, який надає гармонійний аспект секстилю, аспект можливостей показати свій авторитет і свою любов до ближніх. В той же час Юпітер буде робити напружений аспект до Меркурію, який зараз і так стоїть в знаці Лев і хоче проявити всю свою велич, висловитися так, як він забажає. Проте в цей період важливо слідкувати за тим, що ми говоримо, особливо по відношенню до людей впливових, до людей, які старші нас і яких ми вважаємо авторитетом. В цей період, якщо ви запланували якусь поїздку, то варто заздалегідь підготувати всі необхідні речі, документи та слідкувати за часом і графіком. Бажаю вам дуже гарного, активного, продуктивного тижня. До наступних зустрічей в нових відео.